Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за перегляд відео. Сьогодні хочу вам показати пару таких чудових і досить рідкісних е, гучномовців. Це в нас Olson, модель ес ес двісті вісімдесят два. От бачите, це масивні, великі, з м, тканинними підвісами. Тканина пропитана м, якоюсь е, жидкістю спеціальною чи якоюсь смолою. От такі гучномовці. З першого погляду вони зразу нам е, говорять е, про себе, ми є щось серйозне. Спробував я знайти про ці гучномовці в інтернеті щось, і, на жаль, дуже-дуже мало інформації, так як в продажі, так і в загальному. Мені вдалося знайти каталог. От я вам зараз покажу. Це каталог сімдесят четвертого року, електронний каталог. В ньому було багато дуже листочків, і тому я розпечатав саме ту нашу модель. І от якщо ми поглянемо, от зараз, бачите, ес ес двісті вісімдесят два. Це наша модель, яка стоїла на той час двадцять один долар дев'яносто вісім центів. Це, я вам нагадаю, сімдесят четвертий рік. Багато це чи мало? Ну, я думаю, якщо це взяти тільки, що це гучномовці, то немало, немало. Щоб зібрати колонку, потрібно ще два гучномовця, дві пари, плюс кросовер, плюс сама колонка. І получиться досить-досить багато. Самі по собі гучномовці являються досить такими тяжкими, масивними, е, так, цікавими. Я би сказав, це рідкісні гучномовці, тому що їх багато немає. Я їх прослухав, я їх підключав. Що я можу сказати? Вони, я би не сказав, що якщо їх порівнювати з якимись відомими, хорошими гучномовцями, що вони кращі. Я думаю, що це, напевно, хороша серединка така. Давайте ми зараз підключимо їх до нашого уже відомого підсилювача лампового і протестуємо, як вони грають. Я буду підключати поки що один гучномовець.
З короткого прослуховування ми почули чистий, гарний звук, нічого не, не бренчить, нічого не дзюжчить, все чудово, прекрасно працює. Відносно по частотах я не можу вам сказати їхні технічні характеристики, тому що ніде опису я про це не знайшов, зовсім не знайшов. Е, Відносно того, як підключити до підсилювача, ну, чітко, гарно звучить, но це моя така думка, в них немає такого сильно чіткого басу. Можливо, в корпусі вони себе краще поводять і немає різко виражених високих частот. Тому, от що я можу сказати, щоб перевірити повний діапазон частот, тут, напевно, потрібна вже спеціальна техніка, мікрофони, і тоді можна буде щось сказати. От, е... Куди я їх збираюсь використовувати? Поки що вони в мене стоять в гаражі, я ними любуюсь, це таке якби хороший експонат, тому що не так багато гучномовців є в такому виконанні. Бачите, в нас тут всередині металічні алюмінієві вставочки, їх пальцями хтось вже трошечки пробув. От. Пишіть в коментарях, сподобалось вам, не сподобалось, що ви думаєте про таку пару динаміків. Дякую ще раз за перегляд відео.